Цей канал не про легкі шляхи, це для тих, хто встає, коли всі інші вже здались. Тут історії про біль, про падіння і про тих, хто не зламався, бо легенда – це не талант, це рішучість. Я RELENTLESS, той, хто не зупиняється, хто йде до кінця, навіть коли всі інші здаються. Штучний інтелект – мій інструмент, але справжня сила в історіях, які пробуджують. ChatGPT, ElevenLabs, Suno, Sora – це не просто інструменти, це моя команда. Ці відео як удар серця, щоб не дати забути, темрява – це не кінець. Підпишись і ставай сильнішим щодня. У кожного є момент, коли хочеться здатись, але не всі зупиняються.